Я це вивчаю питання, наскільки вони можуть хлорозити просто в торфі, в простому. Я хочу сказати, в простому торфі у мене розсада росте дуже класно. Деякі в горщиках без кислого торфу в простому нормально ростуть. Але перші, які я купувала в садівництва, вони вирощують теж без кислого торфу. І в них не мілкі суцвіття, все хорошо. То я, в принципі, самі перші, які купувала, садила теж в кислий торф. Це я зараз питання вивчаю. Але дивіться, якщо ви в торф, в торф взагалі садите і у вас клімат не вологий, не Західна Україна, а більш там центральна, не волога, то він буде гарно горіти. У вас гортензії добре будуть горіти. Треба подружитися тоді з поливом, з гарним мульчуванням, щоб вони взагалі, і може, можливо, навіть протіняти. Тому такі справи. В основному в кислому торфі е, саджають. У мене по-різному.